Може, знаєте, які сім'ї були вивезені з села на Сибір,
Ой, люди, то було багато. То було зараз Фенцур Федір. То тільки залишилася його дочка, вже всі помирали.
але не повернулися?
Так. Там далі Волошин був також, тільки його дочка лишилася, теж стара. А то вже пам'ять не вони скоро пригадати.
А як їх забирали, от, е, ну як то відбувалося?
Ну а як може ворог забирати? Ви можете собі представити, зайшли в хату, що мав на собі, задягнувся в машину та й повезли.
Ні, ну.
А як вибирали сім'ї? Кого забирали?
То підозрілих, пан подсобників так називали.
То хтось мусив з села їх здавати?
Ну, а що думаєш? Та да, та тільки були участкові, що то по ночах не. Ну, а народ, як то кажуть, не всі святі, не всі патріоти.
Угу.